То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Господа Будди про страхи. Це Будда. Я сьогодні хочу поговорити з вами про страхи, яка їхня природа, звідки вони виникають, що за собою несуть і як ви можете прийняти і відпустити всі страхи. Страх з'явився з бажання пізнати дуальність. Страх – це енергії низьких вібрацій, які з'являються під час зіткнення з чимось невідомим. Оскільки ваша пам'ять стерта, ви не можете знати наслідків і що несе за собою ця невідомість. Страхи можуть бути набуті в цьому втіленні, можуть бути принесені з інших вимірів, інших життів, інших втілень. Страхи з інших втілень приходять разом із вами на генетичному рівні і є вашою частиною, частиною вас самих, частиною вашої душі, частиною вашого досвіду, тому дуже важливо завжди зрозуміти природу і причину страху. І навіть якщо через недостатнє пробудження вам відразу не відкриється природа ваших страхів, наступний крок не менш важливий. Наступний крок – це прийняття свого страху, тому що завжди страх приходить для того, щоб ви набули досвіду. Ваша душа, втілюючись, бере на себе певні завдання. І якщо ви в попередніх втіленнях із чимось не впоралися, не пройшли якогось уроку, якогось іспиту для себе, у новому втіленні ви вирішуєте, що цей урок, цей іспит ви маєте пройти. Якщо ви не проходите цей урок з першого разу, він буде повторюватися в цьому житті, тільки умови для його виконання будуть жорсткішими.
Бувають страхи стосунків і все, що з ними пов'язано, страхи самотності, страхи від очікування подій, всілякі фобії та багато інших страхів. У всіх цих страхів є причини. Фобії частіше тягнуться з попередніх втілень. Страхи стосунків ви найчастіше набуваєте в цьому житті, а також у поєднанні з попередніми втіленнями та завданнями, поставленими вашою душею, які потрібно виконати. Дуже важливо навчитися розпізнавати та зцілювати свій страх, а не заганяти його всередину себе. Заганяючи свій страх всередину, ви не звільняєтеся від нього, ви не звертаєте на нього увагу, а він може спати багато років, і за будь-якої сприятливої обставини він вийде назовні, покаже себе, покаже дуже сильно й могутньо. Тому немає ні великих, ні малих страхів, або тих, які ви вважаєте несуттєвими, на які не потрібно звертати увагу. Усі страхи вам дані для проходження уроків, і всі страхи потрібно відпрацювати, зцілюючи себе. Страх – це та ваша частина, на яку не потрапило світло Творця. І для зцілення та роботи зі своїм страхом ви можете з'єднатись зі своєю душею, закликати свої страхи, спрямувати на них світло Творця, спитати, який урок я мала пройти, випробуючи тебе, вас, прийняти цей урок, подякувати своїй частині, що виконала завдання цього втілення, спрямувати на неї світло і любов і попросити душу з'єднати всі свої частини. Якщо ви дуже довго живете зі своїм страхом, ви можете зробити з нього сутність, яка живитиметься вашою енергією. Тоді, працюючи зі страхом, тут ви можете прийняти уроки, які ви отримали від нього, і висловити щирий намір, що ви хочете жити без страху, і відправити цю сутність на інтеграцію у світло Творця.
Тільки подякувавши своїм страхам за те, що вони були у вашому житті, за те, що за їхньою допомогою ви пройшли свої уроки, відпустивши їх або об'єднавши із собою як частину, ви зцілитеся і станете цілісними. Це допоможе вам у розкритті свого потенціалу. Це все, про що я хотів сказати сьогодні. Ваш Господь Будда. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.